Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Велике свято для всіх українців – День перемоги. День перемоги над самим страшним звіром у світі – фашизмом. І сьогодні я покажу місце, де похований невідомий солдат. Сім років назад я заснував історичний канал, ютуб-канал Егор Кравцов, який відзняв багато відео, сюжетів, фільмів про українську історію. Я знаходив поховання червоноармійців, які ніде були, ніде не були відмічені навіть на картах. Знаходив поблизу міста Сокиряни Чернівецької області, в місті Сокиряни Чернівецької області, а сьогодні, сьогодні село Іванівці. Село Іванівці Кельменецького району, колишнього нині Дністровський район Чернівецької області. Ліс поблизу села Іванівці. І от на окраїні лісу в цій місцевості, от у цьому місці, ось у цьому місці похований невідомий солдат Червоної армії, якого поховали в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли звільняли село Іванівців від фашистсько-румунських загарбників. Ви знаєте, історія, історія річ циклічна, але на превеликий жаль, історію зараз, українську історію, історію Великої Вітчизняної війни, а вона для мене була і є Велика Вітчизняна, тому що в ній, в ній воювали всі п'ятеро братів моєї бабусі Холявчук Марії Дмитрівни. Мій вою-, в ній воював мій дідусь Холявчук Дмитро Дмитрович, четвертий український, три поранення, останнє важке під Берліном, два бойових ордени Червоної зірки слави третього ступеня, бойові медалі. На превеликий жаль, на превеликий жаль про те, що на окраїні лісу біля села Іванівців могила червоноармійця, могила невідомого солдата. В Іванівцях вже мало хто пам'ятає, практично всі забули. Шукав я цю могилу літом, але на превеликий жаль, ліс тут дуже заросший, дуже важко знайти. Доживу до цього літа, знову будуть шукати. Можливо, знайду хоча б горбочок.
На хуторі Галиця Сокирянського району на кладовищі є могила невідомого солдата, лейтенанта-десантника, який загинув теж в сорок четвертому році, коли визволяла Червона армія Сокирянщину від румуно-фашистських загарбників. Коли ми знімали сюжет декілька років назад на кладовищі, проїхали, склали квіти, почався дощ. Земля плакала. Плакав, напевно, той лейтенант молодий, десантник. Тому що, тому що з вінками до нього приходять не так часто, якщо, чесно кажучи, зовсім рідко. Важко мені говорити, знаєте, важко підбирати слова, тому що для того, щоб знищити Україну, потрібно стравити людей між собою, потрібно знищити пам'ять. Пам'ять про тих, які помирали за Україну, пам'ять про тих, які воювали з фашизмом і добили цього звіра в його логові в Берліні. Берліні. Село Іванівці Кельменецького району. Могила невідомого червоноармійця, могила невідомого солдата Червоної армії. Вічна пам'ять тим, хто загинув в тій страшній війні з фашизмом. Вічна пам'ять цьому червоноармійцю, невідомому, якого чекали батьки, не дочекалися, чекали діти, чекала дружина, чекала рідня, а він лежить тут, в сирій землі, усіма забутий. Ніколи не забуду, ніколи не залишу цю справу шукати могили солдатів, офіцерів Червоної армії, які загинули, визволяючи Сокиряни, Сокирянщину, Кельменеччину, Чернівецьку область. Тому що якщо ми втратимо пам'ять, ми втратимо Україну. Народ, який втрачає пам'ять, втрачає свою землю, втрачає свою державу, втрачає свою пам'ять на існування. Ще раз з Днем Перемоги вас, шановні українці, і вічна пам'ять тим, хто загинув у бою з фашизмом.